Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про крипту. Біткоін у нас продовжує потрішку-потрішку спускатись вниз, альта в нас в тому числі е, також останні три місяці продовжує е, падати. І е, зараз будемо з вами розбиратись в цій всій ситуації, що робити, що не робити, і чи буде повторна нова хвиля росту на крипторинку цією весною, чи, можливо, все відміняється, цикли змінюються і більше ми росту не побачимо. Давайте загалом з усім цим будемо розбиратись. І почнемо одразу із біткоїна. Сьогодні у нас вісімдесят один триста п'ятдесят, продовжує потрішку спускатись, але він вже був і нижче, в моменті там і сімдесят шість ми з вами бачили пару тижнів тому. І зараз після росту потрішку знову спадає. Шаблон, залишається амплітуда і мої очікування по бітку, вони поки що незмінні, і останній довгий час вони незмінні. Я доволі рідко змінюю свої думки, якщо ви за мною доволі довго спостерігаєте. Тому поки що по бітку я нічого абсолютно своїх очікувань не змінював, тому що немає на то таких причин. Я думаю, що ріст у нас буде ще повертатись, і сьогодні наведу декілька аргументів, які нам підказують, що все-таки та паніка, яка відбувається у нас у світі, і основний, мабуть, винуватець цієї всієї історії президент Дональд Трамп, знову ось другого квітня буде продовжувати чи не продовжувати торгівельні війни із своїми тарифами, митами і так далі. Тому, звісно, в інвесторів є занепокоєння стосовно того, що буде із економіками країн, і через те люди бояться інвестувати у фондові ринки і тим паче в крипту, тому що це більш такі спекулятивні і ризикові активи. Тому давайте зараз по бітку. Загалом, ви із попередніх відео точно знаєте мою позицію. Я не хочу зараз детально аналізувати і розповідати, чому зараз біткоін дорогий. Поверніться буквально на одне-два відео назад по крипті, і там точно я про це розповідав. Але сьогодні я коротко скажу, що у нас зона сто сто двадцять – це дуже сильна зона супротиву по багатьох метриках, індикаторах, інструментах аналізу. Це дає мені розуміння, що тут вже дуже дорога зона по бітку і його точно купувати не варто. Але питання стоїть зараз в іншому. А чи буде біток прямо зараз із поточних і далі провалюватись униз? Оце основне питання.
І мені здається, що все-таки ні, ще не повинен. Я зараз знову буду посилатись на фундаментальні речі із криптоіндустрії, і це, в принципі, на фондовому ринку в тому числі працює. Тобто у нас є якийсь там флагман цього ринку, якийсь топовий актив. Якщо ми говоримо про крипту, то це у нас біткоін, якщо про фондовий ринок, то там є топ п'ятсот компаній на фондовому ринку, і вони тягнуть, в принципі, весь ринок. Але е, перша фаза е, цього росту відбувається за рахунок саме топових активів. В нашому випадку на крипті це біткоін. Але потім для того, щоб розігнати максимальний ажіотаж, потрібно, щоб все-таки відбувався ріст всього ринку. І це вже завершальна ключова фаза перед розворотом глобальним цього ринку. Зараз у нас по біткоїну відбувається така історія, що лише весь цей час із двадцять другого року і до сьогодні лише зростав біткоін і виключно там десяток монет, все. Але інші там мільйони монет, я без перебільшення кажу мільйони, тому що тут у нас на сьогодні тринадцять, більше тринадцяти мільйонів монет. І з них більшість сьогодні росту практично ніякого не показали і навпаки оновлюють свої історичні низи. Тому це фундаментальна річ, яка підказує, що, скоріш за все, цикл на цьому ринку ще не закінчений, тому що, щоб <clears throat> йому закінчитись, потрібно, щоб був ріст всього крипторинку, для того, щоб була максимальна ейфорія на ринку. Якщо подивитись по різних, різних метриках, інтерес до крипти, то, наприклад, ось є така цікава річ, це соціальний ризик, метрика соціального ризику, і береться в аналіз YouTube підписки, перегляди, Twitter, і Ця, ці інструменти, ці програми, вони аналізують активність людей в соціальних мережах, як вони підписуються, як вони, скільки переглядів, чи зменшуються перегляди, збільшуються підписки, збільшуються, зменшуються коментарі і так далі. Оці всі речі. І зараз у нас, от на скріні зараз трішки підустарівша інформація, це із зими двадцять п'ятого року, але уже навесні у нас метрика вже знаходиться у низах, на низах, на історичних низах. Тому, якщо подивитись по історії, то в нас розворот відбувався якраз в той період, коли ми знаходились у дорогій зоні.
по соціальному ризику. Тобто ми десь приблизно от в цій зоні повинні бути для того, щоб сказати, що так, от на сьогодні в нас ажіотаж на ринку, люди е, із жадібністю купують цей актив і, мабуть, він на сьогодні дорогий. Але сьогодні індикатор знаходиться от в цій зоні. І це е, не тільки е, тут ми бачимо підтвердження, але і я в тому числі на е, своєму YouTube-каналі спостерігаю на тому, як люди активно інвестують чи долучаються до інвестклубу. Зараз люди максимально такі пасивні, і бажання у них інвестувати якось взагалі пропадає. І так працює людська психологія. Коли актив сильно зростає, в людей велике бажання заходити і купувати. І здається, що буде це зростати і далі, і падінь ніколи не відбудеться. Але тільки тренд змінюється на падіння, і тоді, коли дійсно потрібно купувати, коли е, ціни дешевші, чим сильніше падає актив, тим менше бажаючих купувати. Ось так працює психологія, і знаючи ці речі, ми можемо це використовувати в свою сторону. І навпаки, коли люди бояться, це для нас підсказка, що сьогодні хороша можливість, щоб заходити і інвестувати в цей актив, якщо ми вважаємо, що він якісний і він не збанкрутіє, не зіскамиться, не зникне під час цієї кризи. Тому, якщо ми говоримо про криптовалюту і про криптовалютний ринок, то е, все не сходиться клином тільки на біткоїні, і це не, ті, не лише один єдиний е, якісний актив. Це ціла велика індустрія, над якою працюють мільйони людей, які приділяють дуже багато енергії, часу і грошей, тому і намагаються якось покращити цю індустрію, і в ній є велика цінність технологія блокчейна. Тому, скоріш за все, вся індустрія, вона не збанкрутіє і не зіскамиться. Тому, знаючи цю річ, розуміючи, усвідомлюючи цю річ, скоріш за все, криптоіндустрія загалом, вона не повинна зіскамитися, вона повинна пережити цю кризу зараз. Тимчасово та, що відбувається. Так, сьогодні дуже погані часи на другорядній криптовалюті, але наше завдання зрозуміти, а що буде завтра, що буде через місяць, що буде через півроку, рік, три, п'ять, чи є там світло в кінці тунеля. І е, якщо це якісний актив, то так, тому що це все циклічно, і зараз, е, якщо проаналізувати, ось ви навіть по соціальному ризику це можете побачити, а синій – це е, графік біткоїна, то ви можете спостерігати, що все циклічно, і ми зараз приблизно знаходимося десь от цей період. От на сьогодні ми знаходимося в цьому періоді, можливо, якраз перед новою хвилею ажіотажу, тому що тут ми вже доволі довго знаходимося. Якщо тут подивитись, скільки часу ми знаходились в боковику, тобто це період пасивності, люди не сильно бажали там інвестувати і так далі, то сьогодні, ну вже якщо так подивитися, то теж вже доволі тривалий час, вже щось схоже, як це було з дев'ятнадцятого по двадцять перший. Тому я думаю, що ми вже десь дуже близенько перед тією фінальною фазою росту, заключною фазою росту. На бітку це вже відбулося. Заключна фаза росту вже відбулась, але він ще, скоріш за все, буде триматись високо. Я думаю, зона сто він ще повернеться туди. Вище ста він ще повинен туди повернутися. Якщо подивитися саме на рівень запитів альтсезон і інтерес людей, то ми бачимо, вже дуже сильно цей показник знизився, і в нас якраз була дуже сильна хвиля інтересу, і люди очікували альтсезон це осінню двадцять четвертого року з приходом Трампа. І так, ми бачили зародження цього альтсезону. Я не можу сказати, що це повноцінний був, ні, тому що там виключно деякі проекти лише давали дійсно хорошу дохідність три-п'ять іксів. Але весь ринок трішки якісь там показали ріст плюс п'ятдесят відсотків, два ікси максимум, і потім сьогодні знову укатались до своїх низів. І ми бачимо, що рівень інтересу зараз дуже низький. Запити людей і очікування альтсезону в людей сьогодні дуже низький. Якщо подивитись на <clears throat> індекс страху жадібності, він на сьогодні у критично, в критичній зоні страху, зона двадцять чотири. Це загалом люди бояться інвестувати в крипту, а ті, хто навіть і інвестує, то це або одиниці, хто купує альту, зовсім одиниці. Тому що здебільшого продають, і ось продають, чому це я так вважаю, це не просто мої слова, ось, будь ласка, підтвердження. Це саме Altcoin Season Index, і ми бачимо, куди йде ліквідність, а з чого відходить. І ми бачимо, що цей індекс на сьогодні, Altcoin Season Index, він на сьогодні екстремально низьких відмітках сімнадцять. Тобто ринок падає, біток падає, але альта падає ще сильніше. Люди ще більш сильно її продають. І тим самим роблять оцю додаткову паніку і недооцінюють дуже сильно активи. Тобто альта на сьогодні дуже-дуже дешево і справедлива вартість її на сьогодні навіть набагато вища, ніж поточні сьогодні ціни, але є локальна паніка і люди бояться у неї заходити. І по різних метриках ми з вами ці всі речі бачимо, що люди дійсно бояться. На сьогодні страх і З однієї сторони, люди нові не заходять, майже не заходять у цю індустрію, не інвестують. А з іншої сторони, ті, хто навіть раніше інвестував, то вони зараз починають витягувати свої гроші. Ті, хто тримають біток, можливо, хтось і утримує, хтось продає, але альту масово люди продають і розчаровуються в альтсезоні. Давайте тепер я ще також покажу підтвердження, чому саме заключна фаза ейфорії — це повинен бути ріст всього ринку, це саме альтсезон. Ефір — це, по суті, стоїть на стороні альти, і на базі блокчейна ефіра побудовані дуже-дуже багато різних криптопроєктів, тому саме коли росте ефір, це більш важливо, аніж росте біткоін для, для альти. Тобто, якщо не росте біток, а росте ефір, то це краще, аніж там біток росте, а ефір не росте. Для альти саме конкретно. Тому давайте будемо порівнювати біток ефір і подивимось саме, в який час ріс біток, в який час ріс ефір. Історія в нас по ефіру лише з п'ятнадцятого року, тому що лише він там був десь плюс-мінус створений, але нам, в принципі, цього достатньо, там буде два цикли, щоб побачити, як це все працює. І ми бачимо, що біток там після шістнадцятого року поступово зростав, але ефір, він <clears throat> не так, не так різко, не так одночасно ріс із біткоїном. Тобто, коли у нас біток плавно, плавно, плавно параболічний рух такий набирав, то в нас просто ефір стояв в боковику. І коли, от дуже цікаво, коли в нас ось тут ефір е, падав, то біток у нас тут ріс. І от це цікава історія. Потім, коли в нас біток почав вже більш сильно зростати, вже там потягнувся ефір. Тобто, це ось ми можемо побачити, що не завжди ці активи рухаються однаково. І якщо навіть біток росте, це не означає, що ефір буде рости. Ефір може падати, але потім він, скоріш за все, нас дожене. І ми бачимо, що в якийсь час вони ростуть однаково, і ефір зростає, і біток зростає. Тобто, але ефір, він буде такий більш різкий у своїх рухах. Тобто ми бачимо, як ефір зробив дуже потужний ріст, потім перейшов в боковик, але біток, він продовжив зростання певними хвилями. Так, у нього вже теж не було такого пампу сильного, але продовжувався ріст, коли в той час ефір стояв у боковику, і потім, що в нас відбулося? Знову сильний ріст бітка, це був кінець сімнадцятого року.
І ефір, в тому числі, уже потім вийшов із цього боковика накопичення і пішов сильно в ріст. <clears throat> Але ще отут теж важливий момент, давайте ми подивимося, коли був заключний, заключна фаза пампу по ефіру. Тобто, коли у нас уже біток у вісімнадцятому році, це грудень сімнадцятого, січень вісімнадцятого року, вже був, штурмував свої вершини і був на піку приблизно в двадцять тисяч доларів. Ефір лише тоді коштував сімсот доларів, і тільки коли біток уже почав падати, тобто біток падає, а ефір навпаки пішов у заключну фазу росту. І ось тут перед самим розворотом бітка ефір зробив основну свою дохідність на тисячу триста п'ятдесят доларів. І тільки тоді вони всі дружно вже пішли в розворот. Тобто ми бачимо, що ось тут у нас якраз у заключній фазі, тобто вже на самому кінці, перед самим розворотом, у нас із цього періоду ефір дуже сильно почав рости. Із шістсот п'ятдесят, грубо кажучи, доларів він зробив ще два ікси. В той час, коли біток уже почав падати і е, переходив у боковик, а потім уже всі дружно пішли валитись униз. І тут е, якраз була максимальна ейфорія. Тому це от перше підтвердження по історії, вони потім довгий час корелювали і однаково показували рух, але далі вже після дев'ятнадцятого року біток знову відірвався від ефіра. Дуже цікаво, до речі, він там зробив із трьох з половиною тисяч на чотирнадцять, в той час, коли ефір від вісімдесяти доларів лише на триста. Ну, хоча це чотири теж ікси, але по амплітуді ми бачимо, що все-таки біток є більш якісним активом, його більш бажано відкупають, памплять, але все одно дохідність на ефірі в тому числі є. І далі у нас теж, давайте подивимось, нова фаза росту, двадцятий рік, починається дуже сильний ріст бітка, і ми там ідемо на нові вершини. І також паралельно у нас зростає і ефір, в тому числі, але зверніть ось тут увагу, якийсь час вони так само йшли разом, але ефір, він відставав. В той час, коли біток в лютому двадцять першого року показав свою уже вершину, показав свій основний ріст, там десять іксів він приблизно зробив від низу двадцятого року, від пандемії. Але в той час ефір далі продовжував іти наверх від тисяча дев'ятсот і пішов аж там на скільки? На майже чотири тисячі.
Тому тут теж та сама історія, ми спостерігаємо, що саме під кінець, от в цю частину у нас відбувся далі продовження росту ефіра, ну і також там і альта в тому числі себе показувала дуже добре. Але ще що цікаво, коли е, біток пішов знову на другу хвилю росту, у нас ефір е, уже пішов потім на перехай. Тобто ось тут уже перед заключним розворотом ринку у нас ефір показав вершину вище, тут також хороший ріст альти відбувався, і потім ми вже пішли в глобальне падіння. Зараз відбувається подібна історія, коли відбулося розходження, тобто біток виріс сильно, і ефір зараз знаходиться в дуже сильній зоні підтримки, в дуже сильній зоні. Але біток ще не готовий падати, і він, скоріш за все, повернеться в цю зону. І, і, можливо, ми по історії так бачимо, що саме ось тут, в період перед розворотом, і ось тут в тому числі, і ось тут в тому числі, перед розворотом у нас і відбувається під самий кінець, відбувається альтсезон. По інших монетах це дуже-дуже яскраво видно, тому що альта вона дуже імпульсивна, вона може два-три роки стояти в боковику і буквально там за пару місяців від одного там до двох-трьох місяців просто вертикальний ріст, там десятки іксів показувати. Тому, звісно, я не кажу, що кожна монета буде показувати десятки іксів, але три-п'ять іксів – це той реальний результат, який зараз можуть висококапіталізовані активи, як ефір, показати на поточній фазі ринку. Є проекти і по п'ять, і сім, і десять іксів, але також потрібно відбирати ті, які дійсно якісні і знаходяться доволі низько, які ринок сьогодні дуже сильно недооцінив. Тому я думаю, що у нас ще буде ось ця фаза ринку, коли у нас ефір піде наверх і біток піде наверх. Але справа в тому, що біток уже буде просто повернеться в свою попередню зону і десь буде торгуватись в боковику. І навіть боковика і повернення вище ста – це абсолютно достатньо для того, щоб у нас відбувся ріст ефіра і відбувся ріст всього ринку. Тому по інших підсказках теж, якщо подивитись по домінації всього ринку, якщо виключити топ десять активів, тому що там біток, ефір, там Ripple, такі самі топові проекти, вони ж також в тому числі там Ripple виріс, показав хорошу дохідність, і вони, можливо, трішки будуть іскажать, іскажать цей, цю інформацію. Тому якщо подивитись саме загалом на весь ринок, ми відкидаємо топ десять і дивимося, що у нас тут відбувається. Відбувається ситуація Знову повторно те, що я про це говорив, що ми знаходимося зараз дуже низько, ми знаходимося в зоні вісім відсотків, історично ми були близько двадцяти, двадцяти відсотків домінації на всьому ринку. Тобто ліквідність, всі кошти в альті в усьому ринку в нас історично були двадцять відсотків максимально. Сьогодні ми скоректувались доволі значно на шістдесят відсотків. Мені здається, що ми зараз сьогодні знаходимося десь приблизно от в цей період. Тому що в цей час тут заходили підвищені об'єми, зараз у нас тут заходять підвищені об'єми. Ми знаходимося зараз на історичних низах по домінації за останній час, і, можливо, у нас якраз і будуть три-чотири свічі наверх, можливо, починаючи із квітня місяця. Можливо, ніхто не знає точно майбутнього, але зараз дуже-дуже багато чого вказує, що, скоріш за все, у нас ще повинен прийти ріст на цей ринок і повинна ліквідність все-таки піти в альту. Тому зараз вона дуже недооцінена, ліквідність з неї максимально зараз вийшла, люди бояться. Тому мені здається, що зараз точно не той час, коли нам потрібно боятись. І якщо ще подивитись на домінацію ефіра до бітка, то на сьогодні така домінація, таке співвідношення ефіра до бітка було приблизно у дев'ятнадцятому-двадцятому році. І це був якраз той час, коли потрібно було, можливо, підкупати ефір, в тому числі, і далі в майбутньому ефір себе показав дуже добре. Мені здається, що цей дисбаланс повинен повернутися в свою норму. І зараз домінація взагалі ефіра на всьому ринку вісім. Історично у нас пару років тому була близько двадцяти, тому хоча б до шістнадцяти, тут перша зона такого сильного супротиву, ми повинні сюди зайти. То ми бачимо, як тут зараз доволі сильні формуються об'єми, заходять об'єми, і, можливо, ми вже дуже близько до того, щоб змінювався цей тренд, і ліквідність все-таки далі пішла в ефір. Звісно, це, про це нам кажуть факти, але і так як ми в ринку, ми зацікавлені в цьому, можливо, тут доля цього оптимізму теж присутня, щоб ми все-таки хочемо, щоб ці активи виросли.
Але намагаємось відкидати максимум емоцій, діяти розсудливо і раціонально, і беручи до уваги саме факти, а не емоції. Ну і, звісно, брати ту суму ризику, яку ми готові тут частково або повністю втратити на крипті. Інакше тут не вийде. Це високоризиковий актив, якщо ми говоримо про альту. Біткоін теж ризикова інвестиція, та й взагалі будь-які інвестиції у фондовий ринок також мають ризик, певний ризик, більший або менший, в залежності, яку компанію ви обираєте. Тому взагалі будь-які інвестиції – це ризик, тому якщо ви не, не полюбляєте ризикувати по життю взагалі, або зовсім мінімум ризику, то, мабуть, вам крипта взагалі не підійде. Або брати зовсім маленьку суму. Ну, звісно, якщо ви готові приймати ці правила гри, якщо ви розумієте, що є ось такий ризик втрати там частково, або, можливо, не дай Боже, повністю всі свої кошти, але за це ви хочете й отримати відповідну винагороду, то зараз потенціал ризик-прибуток, він максимальний. Тобто на вашу інвестицію це окупність десь приблизно один до семи, один до восьми. Я думаю, що це дійсно варте для того, щоб зараз брати цей ризик, управляти ним і заходити в ринок. І якщо ми стали на правильну сторону ринку, то ми дійсно можемо непогано заробити. Тому саме в періоди ось таких панік, незрозумілостей, негативу і потрібно формувати портфель, а не тоді, коли ціни вже ростуть і для всіх все очевидно. Так, психологічно це дуже важко, але по-іншому тут ніяк. Якщо ми хочемо заробити дійсно які, якусь значну дохідність, то потрібно заходити саме зараз, а не тоді, пізніше, коли почнеться той альтсезон по факту. Тому так, страшно, але потрібно з цим працювати, будувати свою стратегію, і тоді все буде добре. Ну, якщо стратегії немає, то підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал. Нас уже тут тисяча чотириста дев'яносто два, або заходьте в інвестклуб, умови більш ніж доступні, пишіть мені в особисті, нас уже сто сімдесят одна людина, вже більше ніж півтора мільйона доларів ми проінвестували і в крипту, і у фондовий, обидва напрями сьогодні доступні. Якщо немає бажання долучатись, то раджу, підпишіться на мій телеграм-канал безкоштовний, тут намагаюсь оперативно давати дуже багато користі. Тому сподіваємось, що ріст все-таки весною прийде. Весна – це історично, сезонно хороший період. Зараз бачимо трішки ця сезонність зламується, лютий, березень теж вони хороші місяці, але альтсезон в цей час не відпрацював, і ми зараз продовжуємо падати. Сподіваємось, що квітень, травень все-таки ріст повернеться. Тому будемо чекати, дивитися, як це все розвивається. До зустрічі, бувайте!